Вітаю в ефірі телеканалу «Конкурент Україна». Мене звати Ангеліна Гущина. Ви дивитесь підсумки дня, і ми починаємо новий інформаційний випуск. Чоловікам до 22 років дозволили виїзд за кордон. У Карпатах прикордонники виявили рештки людей. Німеччина відкриває найбільший завод з виробництва боєприпасів. Гучно та неспокійно було в багатьох містах України. Вранці 27 серпня росіяни обстріляли Херсонщину. За даними Херсонської ОВА, були влучання по Дніпровському району. Постраждала жінка, її шпиталізували з пораненнями та опіками. Пізніше стало відомо, що внаслідок цього обстрілу загинула 81-річна місцева жителька. Ще одна атака безпілотником поранила чоловіка. А от на Полтавщині, за словами голови ОВА Володимира Когута, загорілися адмінбудівля, транспорт та обладнання. Як зазначили, постраждалих, на щастя, немає. Тим часом у Сумах, повідомив начальник міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко, після нічного удару частина міста залишилася без електрики. Є пошкодження об'єктів інфраструктури, також працюють аварійні служби. У Запорізькій області уже четверо поранених внаслідок ранкової атаки росіян по селу Успенівка. Як зазначив голова ОВА Іван Федоров, кожному надали усю необхідну допомогу. Ворожими ударами пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди та автівки місцевих мешканців. Також гучно було на Харківщині. Вранці 27 серпня ворожий FPV-дрон поцілив у цивільний автомобіль. Поранення дістало подружжя. Повідомили в Харківській обласній прокуратурі, пожежа спалахнула на одному з підприємств і в Чернігові внаслідок удару шахедом постраждало двоє людей. Офіційно затверджено, уже від завтра чоловіки віком від 18 до 22 років включно зможуть виїжджати за кордон. Відповідна постанова Кабінету міністрів опублікована на урядовому сайті й набирає чинності наступного дня після публікації. Це рішення знімає попереднє обмеження для молодших категорій військовозобов'язаних і фактично відкриває для них можливість перетину державного кордону. Водночас варто пам'ятати, інші правила виїзду для чоловіків під час воєнного стану залишаються все ж чинними. СБУ затримала агента ФСБ, який наводив російські ракети у 5 областях України. За інформацією СБУ, ним виявився працівник місцевого хімзаводу. Основним його завданням було пошук і передача координат аеродромів, комплексів ППО та підприємств з виробництва БПЛА.
Одночасно з цим агент збирав розвіддані через знайомих. У них він випитував інформацію під виглядом дружніх розмов на, так би мовити, відсторонені теми. Чоловіку вже повідомили про підозру, тож йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. За 1500 доларів обіцяв, так би мовити, вирішити питання з військовослужбовцем, який самовільно залишив місце служби на Одещині і хотів повернутися. За даними слідства, начальник штабу, заступник командира однієї з військових частин планував, так би мовити, по-тихому посприяти бійцю у поновленні без наслідків. Після оформлення відповідних документів та отримання відповідної суми поліцейські затримали посадовця. Чоловіку вже повідомлено про підозру і йому загрожує до 10 років позбавлення волі. У Карпатах виявили людські рештки. Про жахливу знахідку повідомили прикордонники. Вона вказала, що наряд натрапив на залишки людського скелета, який, ймовірно, через диких тварин був пошкоджений. Причину загибелі встановлюватимуть експерти. Поряд з людськими кістками були фрагменти одягу, документи, що належали уродженцю Луганщини, камуфльований рюкзак та сумка. До слова, чоловіка вже затримували у листопаді 2023 року. Тоді за спробу незаконно потрапити в Румунію суд присудив йому штраф. Крім цього, днями людський скелет виявили в горах на Івано-Франківщині. Жодних документів, які б дозволили ідентифікувати цю особу, не було. За цим фактом прикордонники також поінформовували правоохоронців. Під наркотиками намагався вбити трьох людей. Тепер може сісти на довічне. Як зазначили правоохоронці, це трапилось на відпочинковій базі на Львівщині. 19 квітня по обіді житель міста Винники почав стріляти з травматичної зброї у відвідувачів. У трьох з них він таки влучив. Вогнепальні поранення отримали жінка та чоловік. У третього ж потерпілого куля пошкодила одяг. До слова, у стрільця в номері знайшли псилоцилінові гриби, які є психотропною речовиною. Тож тепер максимальне покарання, яке загрожує чоловіку, це довічне позбавлення волі. Також на Львівщині адвокат під виглядом допомоги привласнював кошти родин військовослужбовців. Слідством установлено, що він одній потерпілій пообіцяв знайти безвісти зниклого чоловіка, іншій посприяти в отриманні належних виплат у зв'язку із загибелю чоловіка. Користуючись довірою жінок, той отримував від них значні суми для тих, так би мовити, вирішення питань. За весь час ошукані жінки втратили понад 1 мільйон гривень. Цьогоріч у лютому адвоката викрили та затримали. Тепер йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Замість служби відпочивала на курортах. На Полтавщині судять сержантку, яка замість проходження служби без будь-яких законних підстав на те виїжджала за кордон. Як встановило слідство, впродовж 2022-2024 років вона 8 разів залишала місце служби та відвідувала курорти за кордоном, зокрема у Чорногорії та Польщі. Ба більше, попри відсутність на службі, жінка продовжувала отримувати грошове забезпечення, а це майже 200 тисяч гривень. Тепер військовослужбовиця може сісти на 10 років за ґрати. СБУ викрила нові схеми ухилення чоловіків. Так, у Києві місцевий мешканець підшукував серед знайомих чоловіків призовного віку, яким обіцяв за грошову винагороду допомогти нелегально покинути територію України. Вартість своїх послуг він оцінив у 18 тисяч доларів. На Волині ж затримано провідника одного з потягів міжнародного сполучення, який разом зі своїм спільником ховали призовників у пасажирських вагонах. Також в Одесі двоє знайомих хотіли за 7,5 тисяч доларів перевести клієнта через державний кордон до Молдови. На Рівненщині правоохоронці викрили чоловіка, який через месенджер інструктував клієнтів щодо способу передачі грошей, місця збору та особливостей переходу кордону. У Львові ж за 4 тисячі доларів двоє військовослужбовців пообіцяли, так би мовити, клієнту вплинути на рішення посадових осіб щодо зняття його з розшуку в ТЦК. Наразі всіх фігурантів затримано, підозрюваним загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Це були всі події про Україну, і тепер будемо з вами говорити, що ж важливого відбувається на міжнародній арені. Президент Франції Макрон, канцлер Німеччини та прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск цього тижня прибудуть до Молдови, щоб підтримати проєвропейський курс країни напередодні парламентських виборів, які відбудуться 28 вересня. Як пише Політіко, візит європейських лідерів покликаний нагадати, що майбутнє Молдови пов'язане з Європейським Союзом. За словами депутата Європарламенту Зігфріда Мурешана, це потужний сигнал для Кремля, що Молдова не залишиться наодинці перед російською агресією. Водночас колишній віце-прем'єр Молдови Ніку Попеску застеріг, що виборчу кампанію можуть зірвати гібридні атаки Росії, яка завозить до країни мільйони готівки для підкупу голосів.
Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск планує призначити власного радника з питань безпеки, аби посилити контроль над переговорами щодо війни в Україні. Як пише місцеве видання, йдеться про Роберта Купєцького, заступника міністра закордонних справ. За інформацією видання, Туск прагне відсторонити команду нового президента Польщі Кароля Навроцького від експертних переговорів і натомість зробити ставку на власного радника. Завданням Купєцького стане інформування прем'єра про міжнародну ситуацію та загрози безпеці, ну а також участь у зустрічах із представниками НАТО. Німецький концерн 27 серпня офіційно відкриває найбільший в Європі завод із виробництва боєприпасів поблизу німецького Ганновера. Як повідомляє Bloomberg, будівництво підприємства розпочалося на початку 2024 року. Завод з виробництва боєприпасів матиме потужність до 350 тисяч набоїв на рік, коли повністю запрацює. Новий завод складається з двох будівель. Одна призначена для виробництва артилерійських снарядів, ну а друга – для завантаження, складання та пакування. Обсяг інвестицій становить близько 500 мільйонів євро, а на підприємстві буде створено понад 500 робочих місць. Також планується виробляти на заводі й ракетну артилерію. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то неодмінно телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за головними подіями на телеканалі «Конкурент Україна». З вами у студії сьогодні працювала Ангеліна Гущина. Бережіть себе та один одного і нашу Україну. Побачимось.